Яка можливість чекає на вас? Подумайте про себе, більше ні про кого. Можливість чекає на вас фінансово. Але для цього вам треба поборотися зі своїми, знаєте, якимись страхами. Договоритися із собою вам треба. Зробити якийсь певний вибір. Можливо, якщо це інший вид роботи, інша діяльність, не та, якою ви зараз займаєтеся, не та, якою ви зараз займаєтеся, карти кажуть, що треба зробити вибір. Від чогось відмовитися та піти в щось інше. Так, бачите, фортуна і Єрофант. Вам удача буде у цій новій справі, але вам треба вам ще знання для цього. Якщо це справа для вас нова, вам треба ще набратися знання, підучитися. Так, карти кажуть, що скоро фінансова ситуація зміниться. Так, і це <laughs> скоро, по колісниці це буде вже скоро. Тому навчайтеся, працюйте над собою, над своєю роботою. Угу, я кажу, працюйте. Працюйте і, знаєте, хочеться сказати, проявляйте більше індивідуальності. Якось показуйте себе, виділяйтеся, бачите, по цій чашечці, вона не така, як інші. Доля готує для вас можливості. І не цурайтеся їх, работайте, працюйте. Так? Можливість є. Зверніть на це увагу.